Всіх вітаю. Тсуга західна Торсена. Рідкісна колекційна рослина в Україні. Хвойне дерево з темно-зеленим листям у формі голки. Росте швидко, конічної форми. Звисає. З роками досягає висоти від 90 до 1,20 м. Ширина приблизно 50 см. Найкраще місце розташування – часткове затінення. Ідеальним є водопроникний ґрунт, багатий на поживні речовини. Морозостійка. Чудово в нас зимує.